когда-то мой тренер, Ефим Борисович Таслицкий говорил так, если бы у меня в команде был не один Андрей Подковыров, а Подковыров было бы пять, я был бы чемпионом мира. Вот я вам хочу сказать, что, конечно, отдавая должное мастерству и характеру других игроков, и Гуина, и Колпепера, и Мура, и Буцкого, и так далее, скажу, что если бы у нас в команде было пять рыбалка, то мы бы уже давно были в чемпионах. На жаль, а можливо на щастя, Олександр Рибалко один. І за п'ять років у Запорізькому феро ЗНТУ за у якості капітана він двічі встиг вивезти команду на бронзову сходинку чемпіонату Суперліги. І ще двічі передавав в руки партнерам виграний кубок Суперліги. Останнє здобуття цього трофею принесло Олександру й особисте визнання у вигляді титулу найціннішого гравця фіналу чотирьох Кубка Суперліги. Буду продовжувати працювати, але мені так, щоб менше уваги. було. Персонів після цих всіх. Навіть якщо індивідуальних трофейів. то непривично. Мабуть, саме таким і має бути справжній герой-переможець. Він тихо і наполегливо, не вимагаючи особливої уваги до власної персони, працює над собою і прямує до поставленої мети. Не потренувавшись з два дні. мене зовсім інше фізичне відчуття или зайдя в тренажерку после этих двух дней, сделав определенные там несколько упражнений, я чувствую прилив сил, энергии, мне совсем ну, по-другому становится. Там. Мой организм не воспринимает жить без нагрузки. Саме ці якості відіграли важливу роль, коли свого часу Олександру довірили почесне звання капітана Ферро ЗНТУ. Ну, это было раз на зборах в Алуште. В принципе, как было голосование, но больше тренер как бы сказал, что я Поддержує Сашу на цій кандидатурі. Хто согласен, хто ні. Ну, вроде як тайне голосування, але вже було озвучено. А що тут приховувати? Кирило Большаков тренер з досвідом. І як показує практика, добре розбирається в людях та гравцях. Так само, як і президент клубу. Він готов на площадці вміряти. Своєю самоотдачі, своїм настроєм, своїми качествами, а остальними це дійсно настоящий капітан. Которий ведет за собою команду. Я, допустим, никогда не ставив себе самоцелю, що я должен кого-то вести. Я просто выполняю то, що, по моему убеждению нужно, нужно на даний момент, допустимо, команді. Ну, что -что У мене отець эмоциональный був в этом плані. Поэтому, может, какие якісь гены мені передались. Якщо лідерські якості передалися Олександрові від батька, то чудове відчуття м'яча прийшло завдяки наполегливій праці. Три очка від Олександра. Фірмової зброї запорізького снайпера, його наддальнього китка, побоюються усі захисники Суперліги. І не дарма, адже два роки тому на матчі зірок Суперліги в Дніпропетровську Олександр став переможцем конкурсу триочкових. Ну, цей бросок я ще запам'ятав, коли я перший рік був при поступив в Харків в університет. Я тогда держал тоже игрока на позиции 1-2, Сергея Якименко, который, переходя с поля, начал забивать трехочковые. Мне это так удивило. С тех пор, может быть, у меня где-то осталось, что... А может, попробовать и мне. Постоянно я этот ну, бросок отхожу, не там метра на два, на два с половиной, отрабатываю ну, этот бросок там, по 50, по, 70, по 100 попаданий. Про те, яким є рибалку на майданчику, добре розповідають його тренер та президент клубу. А от яким є Олександр поза баскетболом, ніхто не розповість краще за його дружину. Ну, какби бы то, що він лідер. Да, лідер. В отношениях він тоже лідер дома. Да, він глава сім'ї. Ну, Характер у нього добрий. Я не можу сказати, що він там якийсь імпульсивний іпульсивний да, Так, буває там різні. Но ну, в отношениях везде у всех бывает по-разному. Все хорошо не может быть. По жизни веселый в компаниях. Плохого я не могу ничего сказать о нем. Только хорошее. Тож напевно мать такого человека – це… Гордость за него, наверное. Но я была да, рада, что он завоевал этот титул, что его оценили, заметили. Потому что всегда титулы дают там. Хто більше забил, грав на публіку, там забивав зверху. Ну йому більше дали звання MVP за те, що команду вперед і ну, повністю отдал себя этой игре. Титул МВП фіналу чотирьох кубка Суперліги це найважливіший індивідуальний трофей Олександра. І водночас найменша винагорода за внесок капітана Ферро у цю перемогу, на якій зупинятися запорізьці не збираються. Прежде всього можна працювати. Совершенствоваться, я думаю, что только при этих двух условиях э, возможно достижения более таких. Не только третье место может где-то и второе место, может, еще каких-то. После цих слив капитана Ферро за НТУ стоя остаточно зрозуміло, что... Що... Сегодня Запорожье это Александр Рыбалк.